Всім привіт! Сьогодні не планувала навіть знімати відео, але люди питають за покриття, чим накрити. У мене накрито різними, різними накриттями: і плівка, і агротекстиль, і агротканина. І також в цьому році я таки ризикнула агроволокно купити ось таке, як я показувала, для пізніх сортів, щоб вони не жарились на сонці. Все-таки на плівці рослинки хоч і відчувають, ось, ось дивіться, ось, ось, наприклад, Азія, як вона відчуває себе на плівці. Звичайно, треба, тут треба вгадати з поливом. Тих, що йде вода прямо із насоса, нез'ємності, то я не знаю, як можна вгадати воду. Ну, звичайно, є по, по часу, але все одно, от як, наприклад, у, у нас, то якщо напруга у системі, в енергосистемі хороша, то насос більше качає води. Якщо ж менше, то менше качає води. Тому і виникає таке питання, що треба якось регулювати кількість води, яка поступає під рослини. Тому що якщо перелити під плівкою, то це буде катастрофа. Рослинки просто запаряться і будуть лягати. Ну і також, звичайно, під плівкою ви повинні знати, що коли плівка, то там можуть заводитися і мурахи, і, ну, це укриття, тому туди лізуть усі. І мурахи, і миші, і кроти, і все на світі. Тому і тут є як і плюси, так і мінуси, як і в оцього, так і в оцього. Тож я буду ті сорти, які рано мені потрібно виростити, щоб зацвіли вони раніше, ті я висаджую на плівці. Чому на плівці? Бо ви ж скажете, що на плівці вона підпорюється. Так, буває, що підпорюється, але ж, але ж ми накриваємо сітками, це по-перше. А по-друге, я контролюю воду, і також у мене рослинки ростуть один рік. Ну, не завжди, звичайно, буває, якщо деякі сорти я залишаю на другий рік, тому що є різні сорти, які по-різному себе показують.
Якісь, якісь мені подобаються на другий рік, а якісь мені не подобаються. Тому я так і поступаю. Тому, ну, до кожного сорту треба знайти підхід. І це вам ніхто не скаже, тому що у нас різні регіони, навіть різна земля. У мене, наприклад, теж земля різна. І це залежить іще від того, де ви знаходитесь. Якщо ґрунтові води близько, то, звичайно, плівку не бажано використовувати. І, а якщо використовувати, то використовувати обов'язково треба повище бугри, щоб не було застою води, щоб не було такого, що ось у вас бугор, а тут на міждурядді вода. Як вона буде дихати, як корінь буде дихати, він просто задихнеться і, і все. Корінь повинен дихати обов'язково. Ось на такому агроволокні, хоч на такому, хоч на чорному, корінь дихає, тому що воно пропускає і вологу, і також випаровується волога із-під низу. Тут, звичайно, поливати треба буде більше, якщо не буде дощів. І, але якщо ж у вас йдуть дуже часто дощі, то краще ось таку плівку і робити бугри. Тому що, щоб не було, щоб не розкисало там, ґрунт не розкисав, і рослинка могла себе, ну, трошки, трішки краще відчувати, тому що е, дощ під плівку не попадає, попадає тільки в оті дірочки, але це мізер. І тому кожен собі вибирає сам оце покриття. Я ж говорю, що я використовую все. Стараюся все. У нас тут, так сказати, ми живемо більше на горі. Отуди йде низ. Там у нас ставок нижче, але він висох, тому у нас, ну, взагалі останнім часом ставки висохають, засуха. Тому у нас тут не буває застою води. І у мене хорошо зарекомендувала себе плівка, але ж коли на вулиці сорок п'ять і до п'ятдесяти доходить, то уявляєте, яка там температура може бути. Тож, вихід, звичайно, є. Вихід з сітки. У нас вже дуже багато куплено сіток. Ну і також плануємо ще на слідуючий рік закупати сітки. І сітки будемо закупати обов'язково ось такі восьмиметрові, щоб закривали повністю теплиці. Ну і ось тут теж поки ще в планах у нас є зробити тут стовпи і зробити сітки, щоб ягода не пеклося. Так набагато зручніше, щоб можна було ходити під ним. Звичайно, це не дешево, але ж якщо посчитати, порахувати оці витрати урожаю, яку ми викидаємо. Після того, як печеться ягода, та і самим дуже незручно працювати, коли дуже жарко. А коли от натягнута сітка, ну, рослини себе набагато краще відчувають. Тому, тому будемо по можливості все захищати. Ну, така в нас реальність послідні, останні роки, тому що екологія дедалі хужа і хужа. І оці поворотні заморозки, вони теж впливають, звичайно, тому висаджую, стараюся висаджувати ранні сорти в місті, щоб можна було прикрити агроволокном. Будемо ще купляти агроволокно великим куском, щоб можна було накрити ті, що на вулиці, захистити від заморозків. Тому що останнім часом навіть в цьому році і середні трішки прихватило морозом, а в минулому році навіть пізні сорти теж прихватило морозом. І останній час я останні роки хочу, наоборот, оці, що на вулиці, затримати плодоношення якомога довше. Тому пізні сорти я буду висаджувати отак, на рівній поверхні. Можливо, ще один варіант, якщо агротекстиль, той, що я купляла, той, що ми різали напополам, ось, ось такими рулони різали напополам, ось. Оце вони перерізані напополам і застелено міждуряддя. Якщо ж його не різати, то воно виходить, зараз покажу яке, ось таке, ось таке широке. Це у нас тут застелено між теплицями, де, де ростуть у мене реми. Тож можна ось так простилати між рядочками, робити широке міждуряддя і по краях висаджувати просто на стику рослинки. Можна ж, звичайно, і прорізати, можна. Варіантів дуже і дуже багато, тому кожен вибирає собі варіант, який йому до вподоби, який йому по карману і взагалі. Тож, зазвичай тут однозначної думки немає, і кожен собі пробує, як у нього краще. Тож ось так.
Ну і що б я хотіла сказати по розсаді? Сьогодні мені куча прийшло сповіщень, і люди телефонують, люди їдуть додому по розсаду. Буде перевага тим людям, які приїдуть додому і заберуть у мене вдома розсаду. Розсада буде ще й далі, але, можливо, в меншій кількості. Але це я просто страхуюсь, тому що все-таки, коли наступає прохолодніша погода, завжди вуса лізуть більше і розсади стає більше на осінь. Тому, в кого є можливість, може приїхати додому, але заздалегідь треба телефонувати, щоб розсада була, тому що я зараз пороблю відправки, а потім знову буде зрізка через деякий час розсади. І знову воно буде поповнюватися, то те буде їхати до своїх замовників, щось висадимо, тому що у нас е, є місце, у нас вже на слідуючій неділі стартує висадка полуниці, там, де, там, де ми додали теплицю і нову, ту, що я показувала, що ми там вже є бугри зроблені. Тож, звичайно, якась кількість рослинок піде на висадку сюди, в теплиці. Вон туди додамо. Ну і маточники я собі буду висаджувати вже по мірі того, як залишатиметься розсада. І розсада буде ще навесні, і буде навесні в отаких стаканчиках. Вона буде класна і даватиме ще і урожай. Тому, в кого нема можливості зараз висаджувати, не переживайте. Звичайно, я всіх забезпечити розсадою не можу. Я не знаю, чому такий бум на розсаду. І дуже багато людей добросовісних продають якісну розсаду. Не тільки ж у мене розсада є. І, ну, скільки я зможу, стільки виростю, тому що, ну, в мене ж тільки дві руки. Хоча у нас і є помічники, але ж, але ж все одно. Ось як бачите, як пускає Олександра вже вуса. Тому на осінь, я думаю, ще буде трішки розсади, а можливо ще їх поставлю і укорінювати і на зиму. І на зиму, так як тут теплиця, і в мене є розсадники. Тож Тож все буде. І хто деяким людям, хто мене замовляв, я потрішку поділила розсади, що люди потрішку отримали. Ну, в мене трішки було енної там залишки, то вони отримали по чуть-чуть, по чуть-чуть цієї розсади, то вони, я думаю, розведуть. Ось так, як, як і я до осені, ще вона пусте вуса і буде у вас розсади більше. Я починала свою Олександру з двадцяти кущиків позаминулому році. Тож всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.